Знаєте, коли тільки почалося вторгнення, ну, враження в багатьох тоді було. Зараз воно вже забулося. А тоді всі вважали, що Буданов, який приховав підготовку війни, приховав факт, що готується вторгнення. А приховав же. Зеленський потім сам клявся і казав: мені от розвідники, американські розвідки кажуть, а ще перед вторгненням казав, що американські розвідки кажуть, що буде вторгнення зараз, але у вас хороші розвідки, але я вірю своїй розвідці. Моя розвідка, а в нього одна єдина розвідка, якій він вірив, це був Кирило Буданов особисто. Мені кажуть, що ніякого вторгнення не буде. То я перепрошую, Зеленський звинуватив Буданова в роботі на ворога, тому що не бачити підготовку вторгнення міг тільки той, хто був причетний до цього вторгнення. Тому в мене була дуже серйозна підозра. І я спитався один раз дуже високопоставленого нашого розвідника, який, ну, генеральського рівня по відповідальності, якому я дуже довіряю і вважаю, що він не міг не бути б некомпетентним. Я його спитався: Буданов зрадник? Він махнув рукою і сказав: та ні, Тарас, я думаю, що ні, каже. Він дуже крутий, він дуже хороший, старший лейтенант спецназу головного управління розвідки. Я кажу, чекай, який старший лейтенант? Він же ж, йому ж Зеленський от щойно дав бригадного генерала. Він каже, Зеленський міг що завгодно дати. Його рівень – старший лейтенант головного управління розвідки саме спецназу. Він спецназівець, він взагалі не розуміє поняття розвідка. Це провал. Він не знає про розвідку нічого, тому розвідка в нього просто не працює. Він досі розказує, що головне завдання розвідки – це наймати проституток.